Зупка наша готова, тепер будемо її пробувати. І зараз вам скажемо, що в нас вийшло.
Доброго ранку всім. Чи доброго вечора. Не знаю.
В кого як.
Кого як так.
У нас ранок, і на ранок, на сніданок маємо зупку. О, вау, мені добре. Що скажеш?
Дуже добре.
Мені дуже добре. І морква так застабілізувалася в кольорі і дуже гарно виглядає. Ціленька та картопелька з грибочками, сметанкою. Нема слів. Так що я рекомендую таку зупку попробувати кожному. Вона легко робиться і швидко робиться, і немає нічого складного в ній, а результат дуже, дуже добрий.
Дякую за зубку.
На здоров'ячко.
Дуже смачно.
<laughs> О,
Справді дуже смачно.
чуєте? Я маю свідка.
Так.